Повезеш, мій друже?
Не скажу.
Да коли ж твоя да добрая ласка, то й скаже.
Гроші.
Ой, дай мені, Явтуше, ой, дай мені, мій друже.
Не дам.
Да коли ж твоя да добрая ласка, то й даси.
Візьми та гніленьку.
Обніму ж тебе, Явтуше, обніму ж тебе, мій друже.
Не хочу.
Да коли ж твоя да добрая ласка, то й схочеш.
Обніми та не задуши.
Поцілую тебе, Явтуше, поцілую тебе, мій друже.
Не хочу.
Да коли ж твоя да добрая ласка, то й схочеш.
Ну, цілуй.
Ой, красуне чорноброва, долю тобі пригадаю, щастя нагадаю, тільки позолоти ручку.
Та йди звідси.
Позолоти ручку, всю правду скажу, сім міхів гречаної вовни набрешу. Скажу про те, як на вербі груші ростуть, як дід з бабою на печі гречку сіють та воду носять. Нема золотого, дай срібного, бо мідяків ніде ховати. Заплющ очі, я тобі пошепочу, щоб грошики до тебе прибігали.
А хто це завітав на наш ярмарок?
Та це ж Омелько зі своєю сім'єю. У нашого Омелечка невеличка синичка, тільки він та вона, та старий, та стара, та Іван, та Степан, та Василь, та Панас, та й той хлопець, що у нас, та дві дівки косаті, та два парубка вусаті, та дві христі в намисті, та дві ляльки в колисці. Он як.
Так, чи у мене Омелька чи маленька сімейка, усі хочуть їсти, пити, треба посуд їм купити, купити кожному по мисці, великому велику, меншому меншу, малому малу, найменшому найменшу.
А що ж миска без ложки? Доведеться купити ложки, великому велику, маленькому маленьку, меншому меншу, найменшому найменшу.
Ой, доведеться.
А гостинці будуть?
Будуть вам гостинці, якщо покажете, як вмієте добре співати.